І зараз якраз розкажемо про мітинг під стінами Верховної Ради. Сотні громадських активістів пікетують парламент. Вимоги різні. Когось не влаштовує, як відбулося узгодження з Майданом кандидатур в урядові крісла. Хтось вимагає повної люстрації всіх, хто був при владі за часів правління Януковича. Звичайні громадяни переважно вимагають покарати тих депутатів, які, на їхню думку, винні у кровопролитті. А ветерани війни в Афганістані встановили під стінами парламенту БРДМ і чекають на ухвалення кандидатури прем'єра, яка б представляла їхні інтереси. Утім, хто це, не кажуть.
Вимагаємо, щоб кандидатура, яку запропонували афганці, була затверджена на посаду міністра оборони України.
Ми не зовсім задоволені вчорашнім віче, яке пройшло <clears throat> на Майдані. Ми хотіли, щоб вчора вибирали кожного прем'єр-міністра, щоб люди голосували, щоб голосували за кожного міністра.
Ми хочемо і вимагаємо зняття депутатської недоторканності із депутатів Партії регіонів Царьова, Шуфрича, Чечетова, Колесніченка, Мірошниченка. Тобто весь список у нас тут не помістився.
Люстрацію стосовно посадових осіб, які зараз формують новий уряд, яких висувають на ці посади.